Анонсований наступ росіян. Я просто так, знаєте, коли росіяни дійсно наступали, скажімо, почали навіть повномасштабне вторгнення, вони завжди говорили, що вони не нападуть і взагалі просто навчання. А коли за кілька місяців вже анонсується великий наступ, то ти вже питаєш, це вони готують великий наступ, чи це вже вони так анонсують його? Що може бути, якщо
А хіба ж, а хіба це вони анонсують?
це в нас анонсують, так.
Якщо, ні, так якщо ви про політику, то це ж не, не з посиланням на російські джерела. Тому тут е, е, давай, давайте ж будемо коректними.
Так.
От е, ваше питання було б точним, якби це росіяни заявили, що готують великий наступ. Вони цього не заявляли. Це, а тут якраз аналогія, от аналогія з двадцять другим роком в даному разі цілком правильна. От ті самі Політико та інші західні медіа нас тоді попереджали, що росіяни нападуть. Нам навіть малювали, власне, карти зі стрілочками. І рівно по цих самих стрілочках вони двадцять четвертого лютого зайшли. От нас кілька місяців про це попереджали, а ми відмовлялись в це вірити, а ми казали, що ні, в нас будуть травневі свята, ми будемо смажити шашлики. Крапка. Чому? Або ми так хочемо. Ну, от війни не буде. Чому? Бо ми її не хочемо. Ну не може ж трапитися щось, чого ми не хочемо. У нас же ж магічне мислення, правда? От, е, ну ми, ми потім за це магічне мислення дуже дорого заплатили, власне, життями найкращих із нас, які е, компенсували своїм героїзмом оцю відсутність підготовки. Е, так от, мені здається, що зараз е, повторюється історія. От росіяни проводять нову мобілізацію триста тисяч. Як ви думаєте, для, для чого вони це роблять? Просто щоб тримати лінію фронту? Так вони і так її зараз непогано тримають, вони і так зараз в наступі. Це означає, що вони збираються саме переламувати хід війни на свою користь, вони збираються наступати далі. І їм для цього бракує от тої кількості людей, що зараз, що зараз воює. І, до речі, коли політика озвучує термін серпень, оце мені видається дуже реалістично. От якраз не раніше. Справа в тому, що отой контингент, який наступає зараз, він на щось серйозне не здатний. От він зараз робить максимум, от росіяни з нього витискають максимум можливого, і то фронт, по суті, прогинається потроху насправді. Вони ж повзуть вперед. Е, вони повзуть, та, по сто метрів в день, але повзуть весь цей, весь цей час. От, е, і е, Авдіївку ми вже втратили, я думаю, що буквально ось-ось почнуться саме дуже жорсткі бої за Часів Яр. Ну, точніше, бої за Часів Яр вже ідуть давно, але я боюсь, що це вже будуть бої в Часовому Ярі. Це, я думаю, що це перспектива, ну, найближчого часу. Тобто вони і так повзуть, але прорвати фронт і кудись там робити якісь великі там прориви, ну це явно не з цим контингентом. А е, мобілізацію вони притримували, поки в них відбулися ці так звані вибори ПУ. От тепер все, вибори пройшли, е, русский народ присягнув государю-імператору, от тепер за цю присягу треба відповідати. Сходили на виборчі дільниці, а тепер пора до військкомату. От, от прямо зараз, поки ми з вами говоримо, там от почтальйони Печкіни розносять листи щастя. От, е, але ж мобілізаційний цикл, він займає десь чотири-п'ять місяців. Отже, якраз рахуємо квітень, травень, червень, липень. І отак ми виходимо, що якраз в серпні оці триста тисяч нових чмонь будуть готові долучитися до війни. І виходимо на прогноз політику, що в серпні вони готують великий наступ, а тим часом повертаємося до того, як не відбувається наша мобілізація.
І виникає одне логічне питання: а хто, власне, той їхній великий наступ буде відбивати? І так ми приходимо до того, що, можливо, песимістичний прогноз політику абсолютно правильний. Ну, я, щоправда, все ж таки трошки оптиміст, але оптимізм такий, знаєте, сумний. Е, я бачу от всі ці паралелі з двадцять другим роком. Тобто я гадаю, що дійсно, е, ми, ми зараз далі будемо провалювати нашу мобілізацію. Далі росіяни е, притягнуть ще триста тисяч чмонь. Ці триста тисяч чмонь, е, точніше, цими трьохстами тисячами чмонь, м'ясними штурмами прорвуть наш фронт. Саме прорвуть. Ми здамо ще якісь серйозні міста, я не про Часів Яр, не буду спеціально каркати про те, там, щоб, але... А от тоді ми знов прокинемося, як, як в двадцять другому році. І Верховна Рада за одну ніч наголосує все, про що не може обговорити півроку, і знов будуть черги в військкоматах і так далі. І знов переломом хід війни. Але знов ціною тих жертв, яких могло б не бути, якби ми зараз вели себе по-іншому.